Дожилася. Зараз я буду їсти з унітазу. До речі, дуже символічно, враховуючи, що біля мене стоїть лоток, в який тільки що насрав кіт. Але їсти я буду не з нього, а з ось такого унітазу, який я тільки що купила. Насправді я просто дуже хотіла його купити і подумала, що це буде якось надто по-дитячому. І виправдала цю покупку тим, що я зніму якесь відео з ним. Тому я його знімаю. Не робіть так. Toilet Lollipop. Тут написано, що це туалетний чупа-чупс з пудрою. А на українській етикетці написано льодяник веселий горщик. Де ж він веселий, цей горщик? Господи, склад краще не читати. Зовсім як унітаз виглядає. Так і хочеться в нього насрати. Коштує таке задоволення десь сорок гривень. Діставайся, веселий горщик. Будемо веселитися. Дістала. Сподіваюся, не вас, а всього лише горщик. Реально виглядає абсолютно як унітаз. А, хорошо. А, супер, да, хорошо. Прикольний рекламний хід, завдяки чому я купила два малесеньких чупа-чупса за сорок гривень. Чупа-чупси виглядають як вантус або щіточка біля унітазу. Та що ж таке? Що тут в бачку щось є? Ні, бачок, правда, потік щось. А тут має бути кисла пудра. А, ясно, я думала, вже одразу буде пудра, а тут ще треба її висипати. Такий цікавий мішечок з сумнівним порошком всередині. Тут поки що чисто в самому унітазі. Зараз я туди накладу. Сподіваюся, я все правильно роблю, так же ж і має бути. Порошочок в унітазі. Так виглядає унітаз, в який наклали. Мама в дитинстві казала: Аня, не облизуй ободок унітаза. Досить. Боже, як люди класно гроші заробляють. Може, мені свій бренд унітазів відкрити. Я вирішила, що пудри недостатньо і буде класно ще й з котячою шерстю поїсти. Спочатку треба облизнути чупа-чупс зі смаком яблука в унітаз його. Так це виглядає чупа-чупс в сумнівному порошку. Він взагалі не кислий. І взагалі на картинці є якась пінка, а в житті немає. Хоча нічого скаржитись, головне, щоб не пішла в мене з рота після цього. Ставлю цьому задоволенню три з десяти, нічого цікавого. Щас ще й чупа-чупс прилипну на цей раз до моїх зубів.